Категорично вітаємо вас біля ваших рідкокристалічних екранів. Той гумор і сарказм, до якого ми раніше дозволяли собі вдаватися у наших програмах, сьогодні буде абсолютно недоречним. Все занадто серйозно. Більше того, цей гумор чи сарказм були б просто образливими для всіх учасників процесу, як по той бік екрану, так і по цей. Така ситуація в Україні. Совість не дозволяє нам сьогодні скиглити свої пики. Але, на жаль, окрім совісті, у цьому світі поведінкою людей дуже часто керують різноманітні клятви. Завжди були ті, хто намагався виправдати свої будь-які найганебніші вчинки тим, що він просто виконував чиїсь накази, знімаючи з себе будь-яку відповідальність за скоєне. Нам здається, що Валерій Лобановський був би з нами згоден. Так його пам'ятник тут виглядає сьогодні. Ці клятви називаються по-різному. Найпоширеніший варіант позбавлення людини можливості діяти за власною совістю у найкритичніші моменти свого життя – це військова присяга. Незалежно від країни і від армії, військова присяга – це свого роду, якщо хочете, магічний ритуал, за допомогою якого одні люди отримують владу над іншими. Так що ж воно таке, військова присяга? Вам цікаво? Тоді ми починаємо. Отже, військова присяга. Людина, яка її прийняла, вже, м'яко кажучи, не зовсім людина, незважаючи на свої моральні якості та переконання. Якщо звичайний цивільний з завтрашнього дня вирішить не виходити на набридлу роботу, то йому максимум загрожує тільки звільнення. А цим мужчинам у такому випадку буде загрожувати трибунал і нари із позбавленням трудового стажу і пенсійного забезпечення. Нагадаємо текст військової присяги України. Я такий-то, такий-то вступаю на військову службу і урочисто клянусь народу України завжди бути вірним і відданим йому, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно дотримуватись Конституції і законів України. У Сполучених Штатах військові озвучують наступне. Я такий-то, такий-то урочисто клянусь зберігати вірність Сполученим Штатам Америки, вірно служити їм проти будь-яких ворогів, підкорюватися наказам президента Сполучених Штатів і призначених офіцерів у відповідності із військовим законодавством. Присяги інших армій світу мають схожий текст. Тобто військова присяга хоч і говорить про те, що ти маєш служити власному народу, але головний її зміст в тому, що ти маєш виконувати чужу волю, волю людини, якої ти сам ніколи не бачив, не спілкувався і не знаєш її нутра. Тобто ти вже сам собою не керуєш. Ви скажете, ну так правильно, а як же ж по-іншому ще може бути? Враховуючи, що по той бік екрану знаходяться здебільшого люди віруючі, тобто християни, Давайте я дозволю собі вам дещо нагадати. Продовжуючи свою нагорну проповідь, Ісус Христос сказав: «Ще чули ви, що сказано древнім: не приступай клятви, але виконуй перед Господом клятви свої. А я скажу вам, не кляніться зовсім, ані небом, тому що воно престол Божий, ані землею, тому що підніжжя ніг його, ані Єрусалимом, тому що він місто великого царя, ані головою твоєю не клянися, тому що не можеш жодного волоса зробити білим або чорним». Клястися вважалося гріхом у євсеїв, евіонітів, у французьких християн-вальденсів, у американських квакерів, у протестантських анабаптистів, менонітів, у руських молокан, христовірів, духоборців та серед представників інших сект. Звичайно, святі отці від католиків та православних свого часу вигадали купу хитромудрих трактувань цих достатньо простих і зрозумілих слів Ісуса з Назарета. Першим потрібно було організовувати якось свої хрестові походи, а другим розширювати кордони імперії царя батюшки. Залишимо ці маніпуляції на совісті самих церковників. І зауважте, згідно слів Ісуса, не можна клястися своєю головою. Військовослужбовець у разі порушення своєї присяги ризикує саме нею. Лев Толстой у своїй книзі «В чем вера моя» писав: «Клятва сама по себе кажется неприступною, но от нее подпадают осуждению, и поэтому не клянись никак, не присягай, не присягай никогда, никому и ни в чем. Всякая присяга вымогается от людей для зла». Лев Ніколаєвич Толстой по сьогоднішній день ходить під анафемою, незважаючи на свої літературні та громадські заслуги. Тепер ви розумієте, чому? Вище згаданими його сентенціями він практично підклав міну під саму можливість існування царської армії. А царю батюшки були потрібні нові володіння і нові жертви, пов'язані з присягою. Ось так виглядає могила Толстого у Ясній Поляні, де він похований. Це Тульська область Російської Федерації. Такою вона є згідно його заповіту. Ніяких релігійних символів. Немає сенсу тут зараз для порівняння наводити грандіозні монументи на могилах місцевих божків, які загинули у боротьбі за большое бабло. А як же ж клятви між друзями, однодумцями, врешті-решт між чоловіком і дружиною, коли вони беруть шлюб, тобто вінчаються у церкві? Враховуючи те, що Ісус Христос і Толстой не є визнаними авторитетами серед багатьох наших глядачів, дозвольте нагадати слова іншої, дуже шанованої людини серед різних праворадикалів. Фрідріх Ніцше, легендарний німецький мислитель, філософ, класичний філолог, композитор, свого часу залишив людству наступну формулу: клятви потрібні там, де немає довіри.
Якщо людей реально об'єднують спільні інтереси, якщо вони відчувають духовну близькість, то, напевно, їм ніякі присяги і клятви не потрібні. Саме завдяки військовій присязі людина, особистість, тобто перетворюється на бездумний гвинтик, на військову одиницю, що віддала своє життя і душу у чужі міцні руки, з яких можна у критичні моменти свого життя вирватися лише тільки через трибунал або ставши дезертиром із відповідними наслідками. Всі, хто виріс у Радянському Союзі, із дитинства давали страшні по своїй суті клятви. Спочатку піонерська. Я, вступая в ряды Всесоюзной пионерской организации, перед лицом своих товарищей торжественно клянусь горячо любить свою родину, жить, учиться и бороться, как завещал великий Ленин, как учит коммунистическая партия, всегда выполнять законы пионеров Советского Союза. К борьбе за дело коммунистической партии будь готов, всегда готов. Що саме доведеться робити в боротьбі за діло, у клятві не вказувалось. А між іншим, дітям, яких підводили під такі клятви, лише було тільки по 9-10 років. У комсомольському статуті, який кожен майбутній комсомолець мав завчити на пам'ять, було чітко вказано, дозвольте я зацитую. Комсомолец должен быть самоотверженным патриотом советской родины, готовым отдать для нее все свои силы, а если понадобится, жизнь. Постає питання, а раптом у молодої людини б з'явилися інші плани стосовно всіх своїх сил і свого життя. Що тоді? І де акумулювалися у ті всі сили, що віддавала молодь на благо Родини? Ви були піонером? Ви були комсомольцем? Значить, всі ви клятвопреступники, так само, як і ми. Адже всі ми не дотрималися своїх клятв. У радянській і українській арміях до присяги приводять новобранців лише через кілька тижнів після проходження так званого курсу молодого бійця, під час якого 18-річних колишніх школярів піддають жорсткому психологічному та фізичному навантаженню, особливо у так званих учебках. Традиційно на присягу запрошуються батьки та близькі люди новобранців. Чому саме так? Навіщо потрібна ця пауза у кілька тижнів? Кожен, хто їздив до своїх пацанів на присягу, не міг не помітити, у якому розчавлено депресивному стані вони виходили на зустріч із гостями з гражданки. Я сам служив і знаю, про що говорю. Саме на такому психологічному фоні, напевно, і мають неціловані пацани давати клятви на беззаперечне виконання чужих наказів. В ці моменти вони хочуть сильно лише тільки їсти, спати і вбити всіх своїх сержантів з особливою жорстокістю. Між іншим, саме колишніх армійських сержантів з учебок беруть в першу чергу до служби у міліції.
Всіх новобранців стрижуть наголо не для того, аби уникнути масового педикульозу, а саме заради завдання психологічної травми. Згадайте, як стригли раніше всіх, кому давали 15 діб за хуліганство. Примусове позбавлення волосся на голові з давніх давен вважалося принизливим покаранням за відповідний проступок. Згадаємо хоча б те, як складно було Петру І примусити боярам поголити свої розкішні бороди. Про всю трагічність втрати козаком свого чуба навіть говорити не варто. Поясніть самі собі, будь ласка, навіщо в армії стільки уваги приділяється строєвій підготовці? Сотні годин молодий солдат проводить на плацу, де вчиться синхронно марширувати, тягнути ногу і чітко в такт рухати верхніми кінцівками. Левой! Левой! Раз, два, три. При цьому сержант має постійно ще новобранця бити саме по лівій нозі, щоб він її краще тягнув і не згинав у коліні. Невже потім цьому бійцю на полі бою, хай Бог милує, звичайно, вміння правильно і синхронно марширувати допоможе ефективніше знищувати ворога? Та навряд чи. За діяльність правої частини людського тіла відповідає ліва півкуля мозку. Аналогічно за ліву руку і ногу права півкуля. При ушкодженні або пригніченні діяльності одної з півкуль відмовляють відповідні кінцівки. І навпаки, якщо тривалий час стимулювати больовими відчуттями та надмірними фізичними навантаженнями переважно ліву ногу, то пригнічується діяльність правої півкулі, яка, в свою чергу, забезпечує солдата такими базовими людськими рисами: інтуїція, розуміння символів та образів, уява як така, емоційність, сексуальність, духовність та релігійність, можливість мріяти. Та й взагалі на гражданці все, що зроблено, наприклад, лівою рукою, вважається бракованим. Треба зрозуміти, що це на все життя лишається у свідомості мужчини. Воно там спить і лише у потрібний момент прокидається. Головне тільки вміти запустити цю програму, а далі вже справа техніки. На нашу думку, головним завданням строкової служби є не навчити пацана воювати. Все одно він потім з роками цю науку забуде. А головне залишити в його свідомості надлом, перетворивши юнака у 18-річному віці хоча б тимчасово на бездумну тварюку, що готова до виконання будь-якого наказу, не ставлячи зайвих запитань. Ти ж клятву давав, ти ж клявся, ти ж присягу прийняв, ти ж підпис залишив під відповідним текстом. Одним з головних армійських ритуалів є ритуал віддання честі. У різних арміях так чи інакше військовослужбовці прикладають руку до голови, аби віддати один одному честь при зустрічі.
На парадах процес віддання честі вищому керівництву носить масовий та синхронний характер. І лише диктатори чи президенти не прикладають руки до голови, а дивним чином символічно сигналізують підлеглим, що вони їхню віддану честь, так би мовити, прийняли на свій, якщо хочете, локатор. Тобто вищий армійський ієрарх нібито акумулює на собі віддану честь своїх підлеглих, пов'язаних клятвою присягою. Ви скажете, що все це дурниці і псевдоезотеричні теорії. Але дозвольте вам нагадати, що свого часу весь західний світ був дуже занепокоєний тим, що німецькі націонал-соціалісти на чолі з Гітлером взяли собі на озброєння деякі окультні древні ритуали. Наприклад, зокрема, нацистське так зване зігування. Історія нацистського привітання бере свій початок нібито ще із стародавнього Риму. Є версія, що гладіатори, вітаючи Цезаря, викидали руки догори перед собою. І тому цей жест називався салюто романо, тобто римським салютом. У кінці 19-го, початку 20-го століття активно зігували у напрямку свого прапору і мешканці Сполучених Штатів Америки. В них цей жест називався салютом Беламі. Ось у 1937 році німці з американцями зігують вже разом у міжнародному скаутському таборі Зігфрід під Нью-Йорком. Будучи досвідченим окультистом, Адольф Гітлер підвів під відомий жест свою філософію. Ось на цій схемі вказується, що долонь правої руки людини є так званим вогняним енергетичним центром людського тіла. Виходить, що ритуально віддаючи честь один одному, військовослужбовці спрямовують вогняний так званий центр правої руки собі в голову. А пригадайте, як ми показуємо на людей, які мають певні психічні проблеми. Саме так. Вважаєте це співпадіння? Можливо. І ще хочеться додати, що ми не маємо на меті образити військовослужбовців. Мій батько був підполковником радянської армії. Я сам виріс у військовому містечку. Моїми улюбленими іграшками були різні вибухонебезпечні предмети із місцевого полігону. Нам просто хочеться розібратися в тому, серед чого ми живемо. Ми живемо з вами у жорстко сформованому ієрархічному суспільстві, де є низи і верхи, символом якого є саме піраміда. Напевно, тому ми її зображення у різних інтерпретаціях так часто зустрічаємо у найнесподіваніших місцях. Астрономічним символом Сонця є ось це коло із крапкою усередині. У древніх езотеричних науках він вважався символом Бога і, відповідно, суспільства, що побудовано на божеських принципах.
Будь-які клятви та присяги є лише тільки проявом цього пірамідального принципу, тому що вони закріплюють у людській свідомості потребу у вказівках зверху. Напевно, даний принцип тисячоліттями формував і вирощував Homo sapiens нового виду, який внутрішньо прагне зовнішнього керівництва своїми вчинками. І він живе в кожному з нас. Згадайте, як люди після тривалих термінів ув'язнення бояться виходити на свободу, а тому, що вони звикли до зони. Кожному з нас в тій чи іншій мірі хочеться, щоб хтось за нього думав. Взяти відповідальність за своє життя у власні руки – це дуже непросто. Згадайте, як у фільмі «Володар перснів» яскраво показана система влади у орків, де той, хто керує всіма, є найжорстокішим та найгабаритнішим членом їхньої оркської цивілізації. Саме страх перед начальником в них використовувався в якості головної мотивації.
Что ты делаешь, бесполезное чудовище? Дверь не поддается, она слишком крепкая. Разгонитесь и тараньте ее, но ничто не может пробить. Гронт может это сделать. Тащите голову волка.
Немає сумнівів, що сучасний кінематограф на підсвідомому рівні формує світогляд глядача. Дуже часто творці того чи іншого блокбастера навмисно вкладають у свої шедеври деякі приховані підтексти. А хто такі ці орки? Кого насправді мали на увазі англійські режисери, зображуючи цих гідотних створінь без роду, без племені, які на генетичному рівні прагнуть підкорення найжорстокішому ватажку з їхньої ієрархічної піраміди?
Может быть, придет час волков, когда треснут щиты и настанет закат эпохи людей. Но только не сегодня. Сегодня мы сразимся за все, что вы любите на этой славной земле. Зову вас на бой, люди Запада!
Так, панове, орки – це ми, на жаль. Саме такий, судячи зі всього, підтекст і вклали англійці у цьому фільмі. До речі, це не тільки ми помітили, це помітили навіть і деякі продвинуті російські кіношні критики. Вони теж це сприйняли на свій рахунок. Ми ж не люди Заходу, ми поки що не готові. І мужчини в шоломах і чорних костюмах, які зараз стоять там, по той бік барикад, Досі до цієї канонади не можу звикнути. Вони теж не готові. Ми тут всі одним миром мазані. У фільмі Федора Бондарчука за романом братів Стругацьких «Обитаемый остров» добре показано, як на одній із далеких планет загнані у глибоке підпілля опозиціонери зізнаються у справжніх причинах їхнього небажання знищити урядову систему ретрансляторів для пригнічення волі місцевої інтелектуальної еліти.
А почему истинное назначение башен скрывают от рядовых подпольщиков?
Ну, потому что большинство в штабе надеется захватить власть и использовать башни по-старому, но для других целей.
Для каких других? Желаю вам выжить.
Будемо відверті, люди, які ходять під присягою, просто є зручним інструментом в руках тих, кому вони її давали. Власники інструменту від виборів до виборів змінюються, але всі вони, напевно, не проти мати в себе у кишені таку зручну іграшку, як, наприклад, Беркут, а раптом знадобиться. Якщо хтось там зараз з них раптом поставить щит на землю і перейде на бік народу, то, напевно, такий клятвопреступник наступному власнику вже буде не потрібний. А раптом мужчини у шоломах і камуфляжах по той бік барикад зараз це добре розуміють. Давши клятву чи присягу, ти вже повинен. Ти несеш повинність бути інструментом в руках чужої волі. Ти вже винен. Ти автоматично отримуєш обов'язки і вину у випадку неналежного підкорення тій самій волі. Китайський філософ Конфуцій свого часу подарував людству золоту істину. Остерігайтеся тих, хто хоче прищепити вам відчуття провини, адже прагнуть вони влади над вами. Зі свого боку хотілося б заявити, на нашу думку, зараз у сучасному світі є всі ознаки того, що нарешті сформувалася критична маса людей, яким не потрібні ніякі клятви чи присяги. Їм достатньо просто слухати свою совість, як не фантастично це звучить, а вона ніколи не бреше. Ці люди живуть на різних континентах, у різних країнах, проте активно обмінюються інформацією. Папа Римський цими днями заявив, що інтернет – це божий дар. А нас тут дехто на власний розсуд хоче позбавляти можливості користуватися цим даром. До наступного конекту.